Щодо роботи інвестора з вашим фондом, є історія двохрічна. В цьому році, двадцять четвертий рік, перше січня, буде третій рік, буде за нього звіт. Чи ви публічно оприлюднюєте результати, чи це відкрита інформація якось, крім, наприклад, ми обов'язково запитаємо щодо відгуків діючих інвесторів, які працюють по цим стратегіям, але все ж таки є якесь публічне звітування про якість діяльності фонду за періоди?
Ну, ми самі звітуємо, ми робимо інвест-презентацію, в якій розписані наші показники, метрики, там альфи, бети, Sharpe ratio, і, а, власне, вона є доволі публічною. О, наш інвестор міг би, умовно кажучи, подивитися на наш звіт і сказати: почекайте, а що ви написали, що ви зробили сто відсотків, а я отримав тільки там тридцять відсотків. Та? Тобто це є таким поведінковою страховкою від обману, але е, базово, ну, я думаю, що так, відповідь така.
Угу.
Ми, ми публікуємо наш е, звіт, е, ми публікуємо наші результати е, в нашій інвестпрезентації.
Як вам вдається, є рахунок, наприклад, там, де всі кошти інвесторів фонду, з якого купляються цінні папери. Наприклад, один інвестор готовий на ризик сто відсотків, я на двадцять відсотків, хтось на п'ять відсотків, хтось на п'ятдесят відсотків. Яким чином ось це відбувається, щоб не було порушено протоколи безпеки кожного інвестора?
Більше того, тридцять відсотків капіталу фонду – це наші гроші. І гроші співробітників, і гроші а, портфоліо менеджера, трейдера, а, які управляють капіталом,
тридцять – це кошти компанії чи компанії і працівників як окремо, ну, бо кожен працівник, інвестиція компанії – це баланс коштів компанії, тобто власність її засновників.
і працівників.
А якщо це Вася програміст, працівник компанії, то це він окремо.
Ну, він йде як інший, от, от, ще один інвестор, але я в першу чергу говорю не про там бізнес-працівників, а про тих, хто, власне, керують капіталом.
Як?
Their skin is in the game. Вони інвестують теж свої гроші в це. І а, в нас, а, ну, це питання далі, як ми бухгалтерію робимо. А, ми в, умовно кажучи, на перше там число місяця ми маємо загальну суму грошей під в фонді. Потім ми Відбувається алокація капіталу в різні стратегії. І а, далі вже розбивається цей капітал, ми розуміємо, на трейди. Я трішки говорю про це. Ми розуміємо, наприклад, що в одному трейді ми будемо ризикувати на п'ять тисяч доларів всього. І тоді а, ми ризикуємо. І в цих п'яти тисяч доларах є капітал усіх пропорційний. Ми просто пропорційно це розраховуємо.
Тобто бізнес Фондексу зараз диверсифікується на дві складові. Це брокеридж, субброкеридж, про трейдинг і послуги інституційного управління капіталом у вигляді діяльності фонду.
Проп-трейдинг, так. Так. Так.
Є така історія. Скажи, будь ласка, зараз діяльність Фондексу як брокеру, вона розповсюджена на Україну, за межами України. Скільки взагалі користувачів? Чи може відкрити українець рахунок у Фондексі? Що потрібно для цього зробити?
Окей. А ми маємо клієнтів з двадцяти країн на проп-трейдинг. До війни ми працювали з Росією і Білоруссю, ми перестали працювати двадцять четвертого лютого, ми заморозили їх гроші.
О, клас!
Того це, це і ринок України теж стагнував об'єктивно, ну, типу, людям трохи не до активного трейдингу зараз.
Так.
А якби в нас не було там ще клієнтів по світу і оцих професійних трейдерів, які з цього живуть, то цьому типу бізнесу було б важко об'єктивно. Ось, але я, я розумів, що буде війна, ми готували цю бізнес-модель під те, що вона була живучою. Це не, ну, бізнесу сім років, типу ми вже не стартап. А, ось, а, так, так, ми прибутковий бізнес.
У вас рентабельний бізнес, як брокерський бізнес. Давно, ну вам з шістнадцяти років наразі це майже, майже, майже
Ні, цьому бізнесу сім, а на третій рік ми стали прибутковими. Так.
були стартапом до трьох, перших трьох років.
Так, бо так, триста тисяч спочатку вклали, ось, і потім вже типу, софт маркетинг, в нас була ліцензія офшорна на брокерів, ще її закрив, бо в ній нема толку.
Маркетинг та софт.
Люди, помилки, дурний директор перший, хватало.
Наразі, наразі, наприклад, інвестор не дейтрейдер, не профі-трейдер.
<laughs>
Чи є йому сенс йти, йти в Фондекс, відкривати рахунок для того, щоб просто довгостроково зберігати активи і їх поступово там докупляти цінні папери без мети активного трейдингу, з метою диверсифікації наявності брокерських рахунків у інших брокерів, оскільки їх не так багато.
Ну, власне, так. Є, наприклад, люди з донецькою чи запорізькою пропискою, їм не відкриють в ай бі рахунок. Тобто для таких брокерів, для таких клієнтів ми можемо бути рішенням, але сьогодні ми не заточені під таких клієнтів. Нам, ну, це нам, якщо чесно, в збиток, такі клієнти.
Але, але ви їм не відмовите.
Ми не відмовляємо. Ось. Чому? Тому що я планую отримати ліцензію в Україні вже на брокерідж. Ми почали над цим працювати. І в, чому, в Україні.
В Україні.
Чому? Тому що, як виявилося, я цього не знав, я недавно взнав, за півроку ще до війни Нацбанк дозволив брокерам приймати валюту. А це головна причина, чого я не хотів в Україні ліцензію, бо я не хотів займатися гривнею, бо мені треба в Америці долар.
Так, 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 так.
І, але, як виявилося, я цього не знав, Нацбанк дозволив. І якщо, ну, війна закінчиться, коли Нацбанк точно дозволить знову. І тоді ми зможемо від українців приймати валюту тут, відправляти нашому американському брокеру і працювати е, по-людськи.
Перекази. Прозоро.
І тоді е, в цій інфраструктурі, е, звісно, ми даватимемо пасивні рахунки для інвесторів. Ми вже теж будуємо ай ті-рішення, щоб через особистий кабінет можна було бути пасивним інвестором. Бо наразі, ну, будь-який навіть професійний софт, він платний. Типу, ну, мінімум там сорок п'ять доларів в місяць треба платити за платформу для трейдингу і інвестицій.
Які, які у вас для трейдера, інвестора кости загальні?
Для трейдера від сорока п'яти до чотирьохсот доларів за софт в місяць.
Да.
Залежить, в нас шість платформ, залежить, який, наскільки професійним треба сетап.
Тобто це підписка. Так. Це, це, це є, це є сам софт, а саме брокерські комісії.
Комісії? Ну, от ти підеш до Freedom, в нас в десять разів дешевше.
В, давай, яка вартість?
<laughs> Можна по-іншому сказати.
Так.
Ми стартово, стартово беремо три долари за тисячу акцій з трейдера, який от, хобі, хобі-трейдер. З пасивного інвестора ми беремо долар за угоду.
Клас. Круто, чудово. Щодо твого особистого інвестиційного досвіду та інвестиційної практики, скажи, будь ласка, куди інвестуєш, яка структура твого інвестиційного портфелю особисто?
Гарне питання.
Так.
Я інвестую в свій бізнес дуже багато грошей і дуже давно.
Клас. Правильно, але
<laughs> Я інвестую в акції, в мене є невеличкий портфель акцій, і я інвестую в наш фонд.
Тобто в тебе, умовно кажучи, якщо ми беремо сто відсотків, це в тебе твого капіталу, що все, що в тебе є, це третина – це доля в бізнесі, третина – це цінні папери на особистому рахунку, десь в Фондексі чи в Фрідомі.
В себе, в себе, в себе, в себе.
Нема в Інтерактиві, нема в Фрідомі.
Наше.
А Бог його знає. Диверсифікація. І третє – це свій же ж фонд, тобто, по суті, все у бізнесі.
Так, ну у мене є там чуть-чуть біткоїна.
Нерухомість, біткоїна,
У мене була нерухомість, я її продав з плюсом, вклав в реальний бізнес і тепер сумніваюсь в Україні.
реальний бізнес, Фондекс?
Ні, в Україні окремо.
А який?
Ну, там стартапу.
Ага.
І тепер сумніваюся, що отримаю їх назад колись. <laughs>
Абсолютно реалістичне і добре, що є такі очікування, тобі буде легше потім списувати з балансу цей, цей неліквід.
Ну, я не буду їх списувати ніколи, але я об'єктивно розумію, що це складно. Це дуже складно.
І є. Твоє відношення до конкретних секторів інвестування, наприклад, позики.
Ну, дуже ризиковано. сто відсотків ризику, дохідні е, ні.
Окей, да чи ні? Ні, ні, а чому, дивись, чому ризиковано? Це може бути позика забезпечена
Яка спів... Яке співвідношення ризик-профіт?
один до трьох.
Як тоді це непогано, але треба бути, треба розуміти, чи, чи дійсно вона таке.
Ні, я тобі просто, я тобі просто називаю без аналізу, ти просто кажи.
То, то, ну, один до трьох чудовий ризик-профіт.
А, добре, а яка дохідність при цьому тебе влаштувала?
При такому ризику?
Да.
Ні, ну тоді один до трьох це вже буде дохідність.
Ні, це ми не торгуємо на ціну. Я тобі просто називаю інвестиційний інструмент позики. Так чи ні?
І, е, якщо ми гарантуємо, що, що гроші я точно отримаю, чому?
Да. Або актив, який втричі дорожче, ніж гроші.
Якимсь чином? Втри, а, втричі дорожче, ніж гроші.
Так, так.
А, та, то це доволі надійна інвестиція. Це десь десять відсотків річних, це вже непогано.
Це тебе влаштує, тобі буде good?
Так, звісно.
То я тобі тоді запропоную такий офер, навіть більше, ніж десять річних буде. Е, крипта.
Крипта не є активом.
Е, ну, дивись, це може бути активом для тебе, може не бути активом. Це є інвестиційний інструмент.
А, питання, питання. Ти питай...
Він для тебе ок чи ні?
Ні, як інвестиція це, це дуже спекулятивна інвестиція.
Є. А, інвестиції у бізнес, якийсь бізнес, не стартап, реальний сектор.
Ні, сьогодні ні.
А, нерухомість в Україні.
Так.
А, нерухомість зарубіжна, Балі.
Тільки якщо сам сидиш і будуєш.
А, а якщо купуєш?
Ні.
Є.
І венчурні інвестиції через якісь синдикатні фонди, якісь зрозумілі верифіковані історії.
Ні.
ФондовийРинок
ФондовийРинок так.
працює. Чудово. Які ти бачиш інвестиційні можливості взагалі для українців наразі у війну?
Облігації.
Які?
Українські.
О В Г З.
О В Г З, ну, не військові, бо військові на відсоток просто гірше. Звичайні облігації українські. Ну, ідеально, якщо...
Звичайні гривневі облігації під там вісімнадцять дев'ятнадцять
Да, звичайні гривневі. Я, я, я думаю, що за рік курс не дуже погано, погано зміниться. Ось, тому я думаю, це непогана інвестиція. Якщо в них є доступ, то вони можуть купувати валютні, просто це треба купляти за кордоном, по суті.
через тебе.
Я не, ми не займаємося облігаціями.
Ти не, не продаєш облігації?
Ні, ми, це не наш бізнес.
Є.
Це є в українцям нерухомість, це, звісно, інвестиція, і ринок акцій. І, напевно, ну, є три фонди, напевно, в Україні. Один наш.
А два.
Не скажу.
А, це секрет. Останнє питання. Останнє питання. Зараз ринок, ну, як на мене, він близький до піку. Там ес енд пі чотири, здається, чотири чотириста, чотири чотири п'ятсот. Він ходить в діапазоні. Як ти оцінюєш стан ринку? І чи ти прогнозуєш твої очікування, корекцію і наскільки?
Я думаю, що о, ринок о, почне знову сильно рости, коли почнуть знижати ставку.
Гадаю, що її знижати почнуть, коли е, закінчиться війна, дуже сильно до війни е, прив'язана світова економіка.
Можливо. Я не розбираюсь так глибоко, можливо.
Так.
<laughs> І, і тому я, в мене тільки така логіка. Тобто капіталу, багатим людям вигідно мати облігації зараз. Коли почне падати ставка, почнуть дешевшити облігації, вони підуть назад, капітал піде в акції. І все. І, і крапка.
Ну, зараз ринок на піку. Ринок майже на піку. Історичний максимум.
Ринок, ринок завжди буде на піку.
Чи не прогнозуєш ти, що може бути корекція? Наприклад, в наступному році.
Вона може бути, ну і що?
Е, ні, твої очікування. От ти не можеш сказати, я вважаю, що ес енд пі в двадцять четвертому році може бути в діапазоні дві-три тисячі.
У мене немає очікувань, я не Ні, я з професійної точки зору не маю права таке сказати навіть.
Е, будемо питати твоїх колег, тільки ти не, не кажи їм, що не можна зараз в чаті.
Вони, вони, я, вони, вони може, будуть відповідати, але я вважаю, що ми не маємо права це говорити. Е, ну, World Bank не знає, типу, ніхто в світі не знає, що з цим буде. Тому ці прогнози...
Зайди в чат, наприклад, InvestHub, тобі кожен напише скільки.
Е, <laughs>
Воно буде не сходитись, але напишуть.
Talk is cheap.
Добре, побажай щось учасникам ринку, особливо в сфері твоєї діяльності, експертизи і фондексу.
Я хочу побажати учасникам ринку бути багатими і розумними. Я знаю, що якщо вони будуть багатими і розумними, вони нікуди не дінуться, вони будуть інвестувати в ринок акцій і, скоріш за все, через нашу компанію. <laughs> Так що будьте багатими і розумними, дуже багатими і дуже розумними.
Друзі, думайте, багато питань є до Гліба і багато є матеріалів вам на самостійне опрацювання. Прохання, не боріться, приділіть декілька годин часу, це дійсно глибоке питання. Я щиро всім бажаю мати частину свого інвестиційного портфелю саме в зарубіжних цінних паперах. Чи з довгостроковою стратегією, чи спекулятивною, але це найбільш фундаментальний, найбільш поширений у світі інвестиційний інструмент. Мабуть, найбільш поширений. Фондовий ринок, його капіталізація більше нерухомості в рази. Тому, звичайно, необхідно мати кожному інвестору це в своєму портфелі. Це потрібно аналізувати. Профіль нашого учасника Гліба Козака вам всім відомий. Ну, учасникам клубу так точно, ви можете, звичайно, його компанію та послуги компанії та фонду запросити через бізнес-менеджера і отримати детальну презентацію з можливостями, з ризиками, з перевагами, і також з коментарями від мене та від наших аналітиків клубу. І я вам бажаю також, звичайно, розуму, звичайно, побільше часу для себе, а це якраз дає вдалі інвестиції, які вже активно працюють. І я вам хочу бажати, щоб ви капітал тримали в збереженому вигляді і отримали на нього тільки дохідність, щастя і добробут. Всім чудового настрою, гарного дня. Підпишіться, хто ще не з вами. Ми завжди будемо для вас давати користь у сфері інвестицій в Україні.